Які темні події відбувалися в історії, про які мало хто знає? На початку 80-х років компанія Bayer свідомо продала в Азію та Латинську Америку ліки, заражені ВІЛ та гепатитом, на мільйони доларів. У цих країнах не було законів, які б запобігали розповсюдженню неякісних ліків. В результаті померли тисячі людей. Про це майже не згадували на жодних новинних платформах. Якось у 70-х роках знімальна група знімала епізод «Людини на 6 мільйонів доларів», і зйомки проходили в одному з атракціонів у парку розваг. Один із робітників сцени рухав на петлі те, що він вважав бутафорською восковою фігурою, аж раптом рука відпала, і під нею виявилася людська плоть і кістки. Після розтину виявилося, що це був 60-річний труп старого розбійника з Дикого Заходу, який був до певної міри таксидермізований. Ідеальний пологовий будинок тут, у Канаді. З 1920-х до 1940-х років вони приймали немовлят від незаміжних матерів і продавали їх, зокрема, європейським сім'ям у Нью-Джерсі, які перебували у відчаї. Тоді усиновлення було незаконним у США. Пізніше з'ясувалося, що люди, які займалися цим бізнесом, морили неходових немовлят голодом, годуючи їх лише патокою і водою. На такій дієті немовлята протрималися близько 2 тижнів. Вони клали трупи в дерев'яні ящики, які часто використовували для зберігання масла, і саме тому жертви отримували назву «діти з маслянки». Ящики або закопували на території господарства, або викидали в море, або спалювали в домашній печі. Батьки, які віддавали свою дитину в цей пологовий будинок, поверталися, щоб побачити, як там їхня дитина, але там казали, що дитина померла, хоча насправді її продали прийомним батькам. Від 400 до 600 дітей померло в цьому будинку, і щонайменше 1000 було усиновлено. Але, на жаль, усиновлені діти часто страждали від хвороб через антисанітарійні умови і відсутність догляду в будинку. Під час сухого закону уряд профінансував і провів операцію з вивільнення бочок з отруєним спиртом, щоб люди захворіли і відвернулися від бутлегерської випивки. Багато людей померло, але люди все одно пили більше, ніж будь-коли. Вибух у Галіфаксі. Багато хто вважає його найбільшим техногенним вибухом до винайдення атомної бомби. Корабель, навантажений вибухівкою, зіткнувся з іншим судном у гавані Галіфаксу. Вибух, що стався, зрівняв з землею більшу частину центральної частини міста, в результаті чого загинуло близько 2000 і було поранено 9 тисяч осіб. Кажуть, що вибух тимчасово витіснив воду в гавані, утворивши цунамі, яке сягало 15 метрів заввишки і накрило уламки набережної. Наступного дня на Галіфакс обрушилася хуртовина, яка навалила на місто 40 сантиметрів снігу, що ще більше ускладнило рятувальні роботи. У місті також знаходиться кладовище, де поховано багато жертв Титаніка. Кажуть, що система ідентифікації тіл, розроблена під час затоплення Титаніка в 1912 році, допомогла ідентифікувати жертв вибуху в Галіфаксі в 1917 році.
На диво, багато людей не знають про геноцид у Руанді, який стався зовсім нещодавно, коли президентом був Білл Клінтон. В основному існувало два типи корінних жителів Руанди – хуту і тутсі. Хуту вважали тутсі загарбниками землі, яка належала їм, і після вбивства руандійського лідера, який був хуту, хуту отримали наказ рубати високі дерева, що означало вбити тутсі. Відмінності між хуту і тутсі полягали в тому, що хуту нібито були темношкірими, нижчими за зріст і мали коротше обличчя. Саме тому тутсі називали високими деревами. Події, що відбулися після цього, забрали життя багатьох тутсі, але ООН не поскупилася назвати це геноцидом. Вони ніколи не люблять використовувати цей термін через його асоціацію з Першою світовою війною та нацистами. Вбивства припинилися лише зовсім нещодавно. На сьогодні хуту і тутсі, які пережили геноцид, виступають на заходах пліч-опліч, розповідаючи про те, наскільки жахливими були ті події. У регіоні моєї родини в Африці смертну кару виконували через укус змії. Просто укус змії в кожну щиколотку, а потім дозволяли людині провести час, що залишилося, зі своєю сім'єю перед смертю, під наглядом. Я думав, що це звучить якось гуманно, як наші смертельні ін'єкції, але, очевидно, вони кажуть, що це був один з найжахливіших способів, які існували. Смерть Роджера Вільямса на Гран-прі Нідерландів 1973 року. В епоху Формули 1 1970-х років боліди були недалекі від того, щоб перетворитися на переоцінену металеву труну на колесах, оточену легкозаймистим пальним. І під час Гран-прі Нідерландів це стало до болю очевидним. Роджер Вільямсон вилетів після проколу шини, і його машина зупинилася догори дном, а він опинився в пастці всередині. Він не отримав серйозних ушкоджень, але паливний бак загорівся, і машина спалахнула. Інший водій на ім'я Девід Перлі їхав позаду Вільямсона, коли сталася аварія, і він бачив, як все розгорталося. Перлі зупинив свою машину на іншій стороні траси, перебіг через активну гоночну трасу і продовжив спробу врятувати життя Вільямсона. Ось тут-то з'являється темна частина історії, яка, в залежності від вашої чутливості, є відверто обсурливою і ганебною. Жоден з маршалів не мав жодного протипожежного обладнання, що не дозволило жодному з них допомогти Перлі виправити палаючу машину. У них також був лише один вогнегасник, який не зміг загасити полум'я. Крім того, жоден інший водій, який бачив лихо, не зупинився, щоб допомогти, незважаючи на те, що Пурлі відчайдушно махав їм руками, намагаючись залучити когось до порятунку життя Вільямсона. Тим часом гоночний контроль вирішив не зупиняти гонку, незважаючи на те, що на трасі був палаючий уламок, і пройшло майже 10 хвилин, перш ніж пожежна машина прибула на місце.
До того часу Вільямсон задихнувся від диму і полум'я. Як тільки вогонь загасили, вони просто накрили згорілу машину ковдрою і продовжили перегони. Пізніше інші гонщики та контролери перегонів стверджуватимуть, що вони припустили, що машина Вільямсона насправді належала Перлі і що в той момент ніхто не ризикував, з чим категорично не погодилися б багато сотень людей на трибунах. Так, Вільямсон згорів заживо прямо перед трибунами, заповненими глядачами, які зайняли місця в першому ряду, щоб побачити смерть Вільямсона на своїх очах. Отже, ось воно. Молодий перспективний гонщик повільно згорів заживо протягом 10 хвилин. Другий гонщик відчайдушно намагався врятувати його життя. Група маршалів, які не були достатньо екіпіровані для цієї роботи, байдужі водії, некомпетентний контроль за перегонами і катастрофа, яка потрясла Формулу-1 до глибини душі. В результаті цієї катастрофи були внесені зміни, щоб уникнути повторення подібних подій у майбутньому. Найбільшою зміною стала вимога до маршалів носити вогнетривкий одяг, а також було відзначено, що водії стали більш охоче зупинятися на місцях аварій, щоб допомогти в порятунку інших водіїв. Радієві дівчата. У 1920-х роках вони працювали в годинниковій компанії, де фарбували циферблати годинників радієм, радіоактивним елементом, який світиться в темряві. Вони робили це без засобів індивідуального захисту і не знали, що радій небезпечний. Тим часом хіміки мали повний ЗІЗ і працювали в закритому приміщенні. Гірше того, їм було наказано облизувати кінчик пензля, щоб зробити дуже тонку крапку. Деякі з них фарбували нею нігті або зуби для розваги, коли виходили на вулицю вночі. У них розвивався рак при кожному дотику до фарби, а у багатьох з них щелепи так руйнувалися, що нижню щелепу доводилося утримувати бинтами.